Без опадів та до плюс вісімнадцяти. Синоптики назвали найтепліші дні третьої декади жовтня. Ба більше, експерти навіть говорять про бабине літо в Україні, однак є і свої нюанси – тумани та холодні ночі. Чого ще очікувати від погоди на цьому тижні та чи потрібно готуватися до заморозків у листопаді, розповім за мить. З вами новини T S N U A і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні найближчими днями прогнозується невелике підвищення денної температури, а також мінлива хмарність та суха погода. Про це повідомили в Укргідрометцентрі.
Отже, протягом тижня в нас буде суха та переважно ясна погода. У західних областях подекуди туман та незначне підвищення температури. Протягом тижня погоду в Україні визначатиме поле високого тиску, завдяки якому зберігається суха та переважно ясна погода. За ясного неба вночі земля інтенсивно віддає тепло, що спричиняє явище радіаційного вихолодження. І температура, опускаючись, змушує вологу, що міститься в шарі повітря біля землі, конденсуватись, тобто перетворюватись у крапельки води. Це призводить до появи туманів. Таким чином, подекуди у західних областях вночі та вранці очікуємо тумани. Повітряні потоки протягом тижня будуть змінювати свій напрямок, адже центр антициклону буде розташовуватись над територією нашої країни. А як ми знаємо, то у антициклонах повітряні маси рухаються за годинниковою стрілкою та від його центру. Швидкість вітру буде в межах трьох-восьми метрів за секунду.
Денні показники термометрів коливатимуться в межах плюс десять плюс сімнадцять градусів. Тим часом нічна температура перебуватиме в коридорі плюс три плюс сім градусів.
Впродовж тижня температурний фон дещо підвищиться. У нічні години значення температури будуть вже вище нуля та сягатимуть плюс семи градусів. А завдяки сонячним проясненням в денні години приземний шар повітря прогріватиметься до плюс десяти, плюс сімнадцяти градусів по всій території України.
Про те, що весь тиждень буде теплим, без опадів, але з туманами, повідомляла і синоптикиня Наталка Діденко.
Дорогі українці, тиждень буде сухим і теплим. Навіть заморозки підуть. Якщо щось зміниться, я скажу. Набувайтеся на сонці.
За її прогнозом, північно-західний вітер зміниться на південно-західний, і цей новий напрямок принесе в Україну вищі градуси із півдня. У більшості областей України передбачається потепління до плюс вісімнадцяти градусів.
Ночі, звичайно, будуть холодними із періодичними заморозками. Відповідно, в домівках також буде холодно. Всередині тижня ймовірність заморозків зменшиться. Найближчі дощі очікуються з двадцять восьмого жовтня. А поки що сонце, тумани, холодні ночі, теплі дні, мрії про опалення та красиве червоне виноградне листя.
Метеоролог Ігор Кібальчич також запевнив, що погодні умови на найближчі дні у нашій країні визначатиме антициклон. Очікується високий атмосферний тиск та практично повна відсутність опадів. Нічні показники температури повітря очікуються досить низькими, місцями нижче нуля градусів. Проте вдень незначна хмарність дозволить повітрю прогріватися до комфортних плюс десять плюс сімнадцять градусів, що трохи вище за кліматичну норму. Крім того, у багатьох регіонах країни можуть спостерігатися тумани, які є типовим явищем погоди для цієї пори року.
У середу двадцять третього жовтня очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями тумани. Вітер переважно західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс два, плюс сім, вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів. Ба більше, за словами Ігоря Кібальчича, погода по всій Україні протягом третьої декади жовтня також визначатиметься впливом поля високого атмосферного тиску. Очікується переважання антициклону, в якому циркулюватиме тепла повітряна маса. Найтеплішими будуть двадцять третє та двадцять четверте жовтня, а також з двадцять восьмого по тридцять перше жовтня.
У середу двадцять третього жовтня очікується мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці місцями тумани. Вітер переважно західний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс два, плюс сім градусів, вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів. У четвер, двадцять четвертого жовтня, утримається погода без опадів. Лише у Карпатах та на Прикарпатті вночі місцями можливі невеликі дощі. Вітер північно-західного напрямку п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс три, плюс вісім градусів, вдень плюс одинадцять, плюс шістнадцять градусів. На крайньому півдні місцями до плюс вісімнадцяти градусів. У п'ятницю двадцять п'ятого жовтня погоду в Україні продовжуватиме визначати антициклон. Очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс один, плюс шість градусів, вдень плюс одинадцять, плюс шістнадцять градусів.
Примітно, що і Наталка Птуха зазначала, що не виключено, що з двадцятих чисел жовтня антициклон слабшатиме. Надійде інша повітряна маса і температура підвищуватиметься, а заморозки відступатимуть. Трохи зміниться конфігурація повітряних потоків і дещо тепліша повітряна маса надійде до території нашої держави.
Сподіваємось, що десь двадцять першого — двадцять другого числа заморозки будуть відходити. Хоча, звичайно, високих значень температури в нічні години все одно не очікуємо. Буде в межах плюс двох, плюс семи градусів.
Також Птуха висловила сподівання, що вже принаймні обійдеться без заморозків або якщо й будуть, лише на поверхні ґрунту й досить локально. Водночас експертка додала, що денні максимуми в ці дні нас можуть навіть порадувати.
Тому що до плюс п'ятнадцяти, в принципі, повітря може прогріватися, принаймні ось двадцять третього — двадцять четвертого числа, більш така комфортна буде погода.
Втім, плюс двадцять градусів в Україні вже не очікується, хіба що на півдні ще може пригріти до плюс вісімнадцяти.
Але не більше, загалом це все одно буде поле високого тиску, більш сонячна погода, досить комфортно. Бабиним літом це не назвеш, але можна зазначити, що трошки така комфортна жовтнева погода. Буде спокійно.
Зазначу, що цього тижня Київщина також перебуватиме під впливом поля високого тиску, що зумовить суху та переважно сонячну погоду, повідомляють в Укргідрометцентрі. В свою чергу безхмарна погода сприятиме прогріванню приземного шару повітря, тож і денні максимуми будуть в межах плюс одинадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів.
У нічні години значення температури з середини тижня стануть більш стабільними та сягатимуть плюс п'яти. Примітно, що в останні дні жовтня, приблизно з двадцять восьмого числа, варто чекати на поступову перебудову синоптичних процесів над Європою. Очікується розвиток циклонів, які поступово рухатимуться у східному напрямку. В Україні почне падати атмосферний тиск, а погода стане більш нестійкою. Пройдуть дощі у південних областях місцями з грозами. Також посилиться вітер переважно південно-західного та західного напрямків. Водночас температура залишиться на попередньому рівні та перевищуватиме норму на кілька градусів. Звичайно, вже цікаво дізнатися, якою ж буде погода у листопаді. Це місяць, де бувають доволі значні контрасти максимальної та мінімальної температури. Наприклад, були роки, коли фіксували мінус двадцять чотири градуси морозу, а на високогір'ї й взагалі до мінус тридцяти одного. Водночас максимальні значення були на рівні плюс двадцяти чотирьох градусів, а на Закарпатті, в південних областях та в Криму до літніх плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. Та все ж середня місячна температура коливається від нуля до плюс чотирьох. Трохи тепліше на півдні та Закарпатті до плюс дев'яти градусів. Попередній прогноз погоди на листопад двадцять четвертого року оприлюднило видання «Дзеркало тижня». Метеоролог Віра Балабух, слова якої наводять у статті, прогнозує на один градус тепліший за норму листопада. Фактично температура повітря буде вищою за нуль практично на всій території України, за виключенням гірської частини. До речі, Віра Балабух вже надала прогноз, якою може бути зима двадцять чотири двадцять п'ять. Заходи холодного повітря та морози, звісно, будуть, але загалом зима може видатись трохи теплішою за норму. Повітряні маси на територію України виходитимуть з району Середземного моря та Атлантики. Крім того, на погоду впливає і парниковий ефект. Ця водна поверхня зараз дуже прогрілася і, відповідно, повітря також буде теплим. І от цей додатковий адвективний чинник буде сприяти тому, що у нас загалом температура повітря може бути вищою взимку. Жовтень також ми бачимо, що дуже ймовірно буде досить теплим. І надалі очікується, що і наступні місяці також можуть бути аномально теплими, тобто йдеться про зимові місяці. Водночас, зауважила вона, метеорологи в усьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління. Так, від цього та низки інших факторів залежатиме, чи прориватиметься до України арктичне повітря. А як думаєте ви, якою буде зима в Україні? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.